Доброго денечка, дорогі мої друзі! Сьогодні збираю невелику посилочку. Взяла ось таку нову бананову коробку. Хочу передати своїй знайомій, вона ж є моя підписниця. Ось такі помідори. Навибирала тут самі різні. Отакі рожеві великі. Шкода, не взяла з собою ваги, щоб поважити. Потім отаку хурму жовту, отакі великі чорні помідори, маленькі, перчиків своїх декілька вирвала. Оце свої баклажанчики такі невеличкі. Ну, дивіться, ось такі різні-різні. Оце рожева помідора Фатіма, дуже смачненька. І хто пам'ятає, я раніше показувала, десь вони внизу мають бути, перцеподібні. Ті такі смачні. І достиг один бобкат. Подивіться, це червона помідора. Ось така масивна, важка. От таких гарних, цікавих помідор навибирала. Звичайно, більшу масу я досиплю червоними помідорами, тому що вони у мене багато їх є. Ось такі гарненькі. Вони в баночку підходять. М'якоть така плотна, щільна, гарна. Черіки різні. Так, зараз будемо разом збирати посилочку і будете дивитися. Як годиться перша зустріч, знайомство з людиною, тим більше ця людина недалеко від мене живе, хочу поставити наш ось такий смачний хлібчик. Дуже він нам подобається, чорний, житній, солодовий, смачненький. Потім поставлю ось таку редьку чорну сквирську, щоб зараз посіяли, і ось такий кабачок. Це гібрид. Ось такий гібрид. Ну, далі ще я докинула свого бурячка, морквочки. Ось цих два баклажани я докупила. Ось такі насіння соняшника. Поставила одну баночку тунця. Це до помідор, з помідорами смачно. Кришки для консервації, щоб не казали, що помідори дала і кришок не дала. Кілька твіст кришок, звичайних ось таких білих і бутилочку запашної олії. Також своїх кілька огірків я вибрала. У мене цей рік не дуже багато, але один такий є великий, то на салат вже його вистачає. Далі докидаю свої баклажани. Вони не помнуться, тому їх на низ відправляю.
Баклажани свої всі. Ось там 4 перчики. Почала ось я вже помідори викладати. На низ ставлю такі менш дозрілі, щоб гарно доїхали. Ну, їхати десь 2-3 годинки. В пакетики нічого не складаю, тому що хочеться якнайбільше передати продуктів своїх домашніх, екологічно чистих. Ну, що можемо, чим багаті, тим і раді, як то кажуть. Ну, ось і все. Посилочка готова. Знайшла ще в своїх запасах ціленьку пачечку кабачків таких, квасолі домашньої. Ось такої гарненької налущила. Тут листя селери і як він? І базилік. Це вже нема куди ставити, але пару шматочків домашнього хліба з льоном. Ну, так. Така посилочка. Думаю, що буде приємно. Звичайно, чогось тут такого дорогого заморського немає, але все своє, домашнє, натуральне. Те, що виростила своїми руками. Думаю, що людині буде приємно. Так, спакувала, на дворі вже ніч, скотчем проклеїла, на карету поставила, отак прикриваю і потім серед ночі буду відсилати. У 5 годин буде йти автобус. Тому так, завтра вже зранку, коли мої знайомі отримають посилочку, <laughs> тоді вже і прийдуть додому, буде відео. Все, друзі, миру, добра, на все добре, пока-пока. Ну от і все. Посилочка відправлена. Карета порожня. Так що, хто має можливість, діліться зі своїми друзями, близькими, знайомими, просто чужими людьми, які потребують допомоги. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.